Вітаю, шановні друзі! Готуємо смачний сезонний салат, мисливський називається. Отже, посікти тоненько синю капусту чи фіолетову, хто як називає. Далі я її трошечки присолю і пожмякую, щоб вона була м'якша. Далі порізала пів ось такої цибулини. Хто любить більше, давайте більше. В кого є зелена, можна зеленої, теж сюди. А ще секретик, чому мисливський, зараз побачите далі. Далі беремо ось такі маленькі мисливські ковбаски. Чому мисливські? Мабуть, тому що з мисливськими ковбасками. А також у мене є ось такий підкопчений сир сичужний. Теж трішки його накришимо в салат. А далі будемо, слідкуйте далі за руками. Тихо. Ну ось, нарізала ковбаски, сирок. Це, звичайно, святковий такий салат, тому що на щодень він не підходить. Ось, хіба що в кого є міцне здоров'я, то може дозволити собі ось такий салатик. Далі можна якоїсь зелені за бажанням. Капусту злегка присолюйте, тому що сир і ковбаска вже солоні. Дивіться, не переборщіть, а також ми будемо заправляти майонезом. Краще, звичайно, домашнім. Додала майонез. Тепер перемішуємо ретельно і даємо трохи настоятися. А далі з зеленню подаємо і смакуємо на здоров'я. Настоюється і подаємо. Можливо, на перший погляд він не дуже апетитний, але дуже смачний, пікантний, цікавий, незвичний. Тому це, можливо, для когось буде новинкою, експериментом. Пробуйте, готуйте. Ковбаска дає таку насиченість, ситість. Сир дає таку пікантну нотку димка, вогнища. Ось, шашликами пахне. Ось. І капуста свіжість, хрусткість.
Тому цибулька соковитість дає. Зараз зелені ще накришу, зеленої цибульки піду пошукаю на городі. Все, мої хороші. Смачного вам! Готуйте, експериментуйте. Вдалих вам рецептів. До нових зустрічей! Так, після мова. Ще попрощалась, але згадала. Дивіться, знайшла для збалансованості, свіжості цього салату, щоб він надати йому свіжість, легкість, соковитість. Ще маю болгарський перчик, ось такий соковитий і м'ясистий, і зелена цибулька. Теж зараз перемішаю і буде неймовірна смакота. Ось так. Смакуємо на здоров'я, смакуємо із задоволенням. До нових відео!